Добрий день усім! Сьогодні в мене ексклюзивний матеріал. Я буду брати інтерв'ю у найпопулярнішої реп-групи Закарпаття. Вони називають себе Цураві Штрімфлі. Йоу-йоу-йоу, мо група Цураві Штрімфлі! Є, йоу! Скажіть, звідки у вас така популярність? Ми пишемо реп про жизнь, живем репом, пишем жизнью про реп, репаем под жизнь, і для нас жизнь без репа, як реп без жизни. І людям любиться, людям заходить, бо що таке реп? Реп — это жизнь. Ага, ніхуя не понятно, но очень интересно. А чому ви взагалі почали читати реп? То сталося случайно. Ми сиділи з пацанами на хаті, я їв свій сегединський, а коли встав, у мене репнули штани. І Володя повів: "Чувак, это репчик". Ну і так ся все закрутило. А чому ви назвали саме Цурові Штрімфлі? Ми довго думали над тим, як ся назвати. Було много ідей, но потім Жека мені сказав, що у мене цурові штрімфлі. І ми нараз поняли, що це судьба ся так назвати. І потім ми почали придумати собі реп-імена. Я, наприклад, п'ятдесят копійок, ну типа як п'ятдесят Cent, Володя у нас Емінемінем, а Жека Білий Негер. А четвертий? А, то Володі брат, він просто за нами ходить, і чесно, вже нас так заєбав, постоянно нас преслідує, а тепер усі думають, що нас четверо у групі. Віталіку, пиздуй дому. Ну, а можете щось нам зачитати? Без проблем. Білий негер, дай мені біт. Коли ясна звізда, та не колядуй, а перди ротом, як ти знаєш. А. Вчора видів твою дівку, хлопче, вона комусь смокче. Подхожу я ближе, вона йому ще яйця лиже. Я подумав, що то за шлюха, залетіла їй вертуха. Кажу: "Сука, закрий очі, бо уєбу по рожі". Я маю бігти додому, купити Кока-Колу, з'їсти кремблику миску, написати пояснювальну записку, бо твоя дівка брала в рот яйця і їбала китайця. Його звати Хуйчун, а ти просто дрочун. Йоу, білий негер, вот это фрістайл, просто затащив. Дебіли, блядь.